Вітання всім глядачам, слухачам ютуб каналу Король Данило. І сьогодні хочу розповісти, точніше поділитися міркуваннями з приводу того, як коштом львів'ян чиновники і забудовники збагачуються. Чому чиновники і забудовники? Бо вони працюють в парі і, власне, на цей, скажімо так, відеоблог мене наштовхнув допис, який я прочитав в Фейсбуці, стрічці Фейсбуку, заступника міського голови пана Москаленка, який писав про важливе рішення. Важливе рішення – це сьогодні на засіданні виконавчого комітету погодили проект реконструкції вулиці Залізничної. Вулиця Залізнична – одна з важливих магістралей міста. Протягом останніх років мешканці неодноразово звертали увагу на її поганий стан, зокрема на критичну ділянку, яка давно потребувала оновлення. Е, так, критична ділянка – це так делікатно пан Москаленко називає колишній проїзд, внутрішньозаводський проїзд заводом автонавантажувачів, який фактично є продовженням Залізничної. Колись давно це була проїзна вулиця, потім, коли побудували завод, частину вулиці закрили. Це не поодинока практика, така ж сама була і, зокрема, на заводі телеграфної апаратури, ну, проектом, яким я займався, тобто я розумію, про що йдеться. Внутрішній заводський проїзд. Продовжую далі цитувати. Реконструкція відбуватиметься поетапно. Першим етапом буде оновлена відрізка від вулиці Ясної до Квазікільця. Саме ця частина дороги в найгіршому стані та є найнебезпечнішою як для водіїв, так і для пішоходів. Що далі? Найближчим часом буде оголошено тендер на виконання робіт, після чого вже влітку розпочнеться реконструкція. Проєкт передбачає не лише нове покриття, а й оновлення інженерних мереж, облаштування тротуарів та створення безпечного простору для всіх учасників руху. Використовуємо для цього цільові кредитні кошти на першу, найбільш аварійну частину вулиці, а також шукаємо грантове фінансування на завершення робіт. Грантове фінансування, знаєте, і кредити, які беруться, це інша тема, про неї вже згадував. Ну, тут хіба скажу ще одну річ, важливу річ, як на мене. Якщо ми говоримо про гранти, про кредити, які беруться на подібні роботи, то тут шахрайство, як кажуть, подвійне. З одного боку, ці кошти ми позичаємо на ті роботи, які б мали бути виконані коштом замовника, зараз я поясню, про що йдеться, а з іншого боку, ми хвалимося про те, що ми спонсоруємо військо. Так, і якщо місто позичає мільярд гривень кредитних коштів на такі роботи чи на покриття збитків, збитковості комунальних підприємств, а саме безгосподарності і халатності, а тут же ж піаряться чиновники про те, що ми допомагаємо Збройним силам України, ми виділили цілий мільярд коштів, знаєте, то, вибачте, ви не виділили. Ви розбазарили цей мільярд, потім ви взяли кредит І фактично, повішавши борги на мешканців міста, ви хвалитеся тим, що ви допомагаєте Збройним силам України. Знаєте, кошти поклали в одну кишеню, потім переставили в іншу кишеню. І ніби це інші кошти, кошти ті самі, кошти міської громади. Так от, повертаємося до вулиці Залізничної, подібних прикладів. Звідки, звідкиля взялася ця аварійна ділянка? Коли правдами-неправдами збанкрутували Львівський завод автонавантажувачів і відкрилася ця дорога, ну вона не відразу відкрилася. Я по ній ще проходив, коли вона ще не була проїзною, коли там праворуч від тої дороги, ліворуч, були якісь будівлі, росли якісь хащі, знаєте, там, е, ну, такі стихійні зелені насадження. Закинута територія промислова, достатньо там простора і так далі. Сьогодні там інші хащі, сьогодні там хащі житлових будинків. Вулиця, якщо не помиляюсь, Залізнична, Залізнична сім, ця адреса. І це забудовано все щільно-щільно. А от внутрішньо заводський проїзд, про який розповідає пан Москаленко як про вулицю Залізничну, то е, ніхто його і не чіпав. Тут йдеться про заміну мереж, про тротуари. А чому це зараз має, е, за це мають платити львів'яни? Чому це має бути відбуватися коштом львівської громади? Невже мало було тих квадратних метрів, на яких заробили мільйони доларів забудовники і чиновники? За ці квартири невже з тих грошей не можна було виділити кошти для того, щоб впорядкувати цей проїзд? А тут хитрість, розумієте, був внутрішньозаводський проїзд, перекваліфікували в міську вулицю, ну так якби замовник не має відношення до міської вулиці, правда ж? Правда, ну це ж міська вулиця, коштом міста треба ремонтувати. А те, що на цю вулицю, яка була заводським проїздом, бо вся забудова ведеться на території колишнього заводу автонавантажувач, те, що на цю вулицю так звану, на цей проїзд навішали тисячі квадратних метрів, тисячі квартир, чи сотні квартир, там важко порахувати в тих, в тих джунглях, скільки там квартир навішали. А тепер, кажуть, ми будемо це робити. Якщо ви думаєте, що це поодинокий випадок, ви помиляєтеся. Подібна ситуація, ну, до прикладу, до прикладу, подібна ситуація по вулиці Пимоненка. Вулиця, яка з'єднує вулицю Пасічну з Зеленою. І там раніше були дачі. Там було багато дачний масив, потім почали викупляти, викупляла ця структура, почала викупляти структура Антонова, я просто знаю, тому що я ті структури свого часу не в тій, але в суміжній структурі працював, тобто пригадую цей проект, проект дачі, коли викупляли дачні будинки для того, щоб там будувати якісь вілли. Потім це все порозкупляли, там вже не вілли, там це знов таки кам'яні джунглі, там, де були дачі, де були зелені насадження, всупереч генплану. Але вулиця, якщо ви приїдете вулицею Пимоненко, вона вбита, там яма на ямі. Так знову ж таки, невже з тих всіх квадратних метрів забудов, невже там, а це ще ж будівельна техніка, яка там їздила.
Товклася по тому, по тій вулиці, так само, як і по Залізничній, яка зруйнувала ту вулицю. Також, що невже не можна було виділити достатньо коштів з тих метрів квадратних для того, щоб профінансувати ремонт цієї вулиці. Коли нам говорять львівські чиновники про якісь там європейські цінності і так далі, знаєте, часом хочеться не знати, чи то, чи то сміятися, чи плакати. Ну, давайте подивимося, як це відбувається дійсно в європейських містах. До прикладу, Відня. Свого часу, це вже давніше було, я не думаю, що там щось змінилося за той час принципово. Возили нас на екскурсію разом з архітекторами, ну, скажімо, там, з групою архітекторів з України, був в складі тої делегації. І нас там приймав Віденський політехнічний інститут, і нам возили, показували. Показували забудову Відня і розповідали, як це відбувається. Так ось місто, якщо хоче збудувати новий житловий квартал, воно прораховує, ну, відповідно, навантаження, прораховує наслідки тієї забудови. Потім підводить туди дороги, комунікації під ту земельну ділянку, потім її продає на аукціоні. Хто більше заплатив, кого економіка краще, ну, звісно, з обмеженнями, тобто параметри забудови враховуються все, тобто не вище, не менше, не більше. І далі конкуруйте, панове бізнесмени, хто більше заплатив казну, той і забудовує цю ділянку. А місто, підготувавши, зробивши свою інвестицію, воно заробило, просто банально заробило гроші. Тут не місто заробило, тут коштом міста, тобто коштом міської громади, покриваються заробітки, чималі заробітки, як забудовника, так і чиновників. Таке відбувається на кожному кроці. Ще раз такий аналог згадав за Відень, то, знаєте, цікава така була історія. Вона пов'язана з поняттям продовольчої безпеки, про що в нас взагалі ніхто не думає. Так ось, коли Відень був в облозі, ну, коли там місто було оточене військами турецькими, татарськими, коли місто взяли фактично в кільце, там був великий, великий масив такий дачний. Ну, не дачний тоді, це просто городи були, з яких, власне, була городина, була якась їжа, якою рятувалися мешканці міста, тому що не було що їсти, банально, ну, голод. І з того часу цю місцину заборонили забудовувати. Заборонили. І там до сих пір, вже пару сотень років, там далі розташовані дачі, дачі, ну, дачний масив. Тобто люди зберегли не лише зелені легені всередині міста, то близько до центру міста зараз, а лише, крім того, подбали про таке поняття, як продовольча безпека. Ми з вами живемо в часі війни, ніхто не знає, що як, не дай Бог, там ситуація повернеться і Той самий безпечний, зараз умовно безпечний Львів, чи не виникне тут проблема? А проблема така була. І ця проблема в історичному ракурсі дуже чітко прослідковується. Коли перед Другою світовою війною у Львові відбувалися подібні процеси, тобто спекуляції земельними ділянками, масова забудова, тобто бум такий був, все, то коли розпочалася війна і коли почався голод, ну у Львові такого яскравого голоду не було, але були проблеми, то кожен клаптик землі, кожну ту парцелю, яку планували під забудову, засаджували городиною для того, щоб врятуватися від, від тих голодних проблем. Ну, це вже, звісно, інша тема, тема продовольчої безпеки, вона насправді важлива. Ну, а сьогодні я, власне, хотів поділитися, яким чином продемонструвати, яким чином чиновники і забудовники заробляють на львів'янах, банально забирають з кишені громади міста гроші а, і кладуть в кишені свої. А так у нас відбуваються процеси. Я дякую всім за увагу. Почуємось, побачимось.